Чарівна Марія Тиха. Марія, привіт тобі.
Привіт.
Маша, з традиційного, якою буде ситуація на Київщині найближчими днями? Питаю про обстріли, влучання та жертви.
Дивіться, щодо Київщини і Києва, мені снився сон. Снилося, що лінійка, багато дітей живих, багато батьків і так далі. І мені сниться, як мертві посеред ось живих. І мені снився Паша Лі, я про це також казала.
Так.
Я знаю, що він загинув в Ірпіні, він врятував дитину, тобто він, по суті, виступає як янгол-охоронець. Нехай це там християнський егрегор, поняття ангел-охоронець, але просто пояснюю, щоб людям зрозуміло, що було.
Ага.
Тобто, і я розумію, що мертві показали, що будуть обстріли якраз таки під час цих лінійок, святкувань і так далі. І мені снився Київ. Паша загинув в Ірпіні, це Київська область, дуже обережно.
Так.
Але все одно, незважаючи на те, що мені снився Київ, Київська область, все одно, будь ласка, вся Україна нехай дуже обережно.
Ще хочу за Одесу запитати.
Мгм.
Пам'ятаєш історію в Севастополі, збивали щось і прилітало на пляжі?
Мгм.
Чи є сенс боятися одеситам, власне, таких от історій на пляжі, зокрема?
Я думаю, що так, того, що показувала завжди ось найближче, ну, недавно, коли я почала дивитися, розклади робити, мені показувало завжди, що будуть якісь прильоти саме на межі ось моря, лінія моря оця.
Угу.
Тобто, ну, 100% це буде, це навіть можна дивитися, просто це казала ще тиждень назад, навіть більше вже.
Слухай, тоді інше питання по Одесі.
Да.
Здається, не так давно була інформація про те, що запускають портову поромну переправу між Одесою і Грузією. Кажуть, що це нейтральні води, проте хочу в тебе запитати і уточнити, наскільки безпечний ось цей шлях, який вже от-от, здається, з липня запускають. Він як для вантажів, так і для людей, тобто в туристичних цілях так само.
Ну, мені здається, поки не буде кінця війни, не буде безпечного шляху, вісьмірка, піка падає.
Мгм.
Як не крути, все одно воно буде з небезпекою. Тобто воно не покаже, типу, що буде нормально. Ні.
Зрозуміло. Тоді переходимо до запорізького напрямку.
Мгм.
Як справи на фронті у наших військових і чи буде наступ на Оріхів?
Ну, що таке Оріхів? Де це взагалі?
Оріхів – це Запорізька область, вона зараз, це місто підконтрольне Україні, але його постійно обстрілюють.
Шестірка ось хрестова падає, семірка піка буде.
Буде наступ.
Угу.
І це літня історія.
Я никогда не люблю привязываться к датам, к периодам.
Ніколи. Угу.
То есть это не мое, все об этом знают. И сколько бы меня ни спрашивали, я не буду отвечать на эти вопросы, потому что я всегда оговариваю картам на ближайшее время. То есть мне иногда передбачення, люди знают, у меня передбачення растягиваются, бывает немножко. То есть оно сбывается, но оно растягивается.
Угу.
Поэтому не люблю вот эти летние, зимние, через год, через два, я такое не люблю. Нет, не буду, я отвечать не буду на такое.
Добре, і Кременчук також пишуть наші глядачі. Час від часу туди потужно прилітає. Що очікувати так само по обстрілам?
Куда именно направлены обстрелы, покажите. Я говорю, это какие-то детские учреждения, вот как ни крути, тут туз падает, валет вот падает, и десятка, то есть знания.
Угу.
То есть я уверена, что универы, школы, вот прям вот сейчас фонит же по всей Украине. Вот это.
Про Харківщину також хочу запитати. Чи зміниться ситуація у Вовчанську? Ми знаємо, що наші українські військові, вони начебто пхнуть звідти русню, але що буде у Вовчанську, його не хочеться питати, проте чи знесуть його з точки на карті. Знаєш, ну, росіяни люблять подібне влаштовувати з українськими містами.
Нет, не знесуть його з точки на з карти з точки на карте. Я не знаю просто, как это типа снести с точки на карте.
Я маю на увазі знищити повністю. Оця тактика випаленої землі, коли вони просто знищують місто, село, так, і там залишається пуста сира земля.
Так они его хотят оккупировать до конца, они не хотят его знищить.
Тобто ціль все ж таки суто в окупації.
Оккупация, да.
Угу. А питання стосовно Донецької області. Ми з тобою, здається, говорили про те, що в їхніх планах захопити повністю. Чи вдасться їм це?
Донецьку область повністю?
Угу.
Нет. Нет. Я не вижу.
Будемо на це сподіватися. Хочу ще наголосити на тому, що, друзі, нам всім треба допомагати нашим Збройним силам України, донатити на перемогу. Це дуже важливо. Кожен з нас має робити цю священну функцію, сидячи у себе вдома і дякуючи, власне, за те, що ми маємо нашим військовим. Маша, дякую тобі дуже за твої розклади.
Тебе. Мгм.
Да, підписуйтесь на нас, підписуйтесь, будь ласка, на канал Маші.